Заснування Запорізької Січі і виникнення козацтва. Що ж це було за явище та чим воно було спричинено? Хто такі козаки? Розбишаки чи герої 16 століття? Давайте з вами з'ясовувати. Саме на території Дикого поля постає явище козацтва. Українське козацтво взагалі почало формуватися з кінця 15-го, початку 16 століття. Першу згадку датовано ще 1492 році. Вже тоді козаки, до речі, допомагали полякам боротися з татарами. Слово «козак» за аналізом тюркського походження і означає вільна людина або воїн-вершник. В українській мові слово «козацтво» визначає вже суспільний стан вільних від кріпосного права людей, які займаються чим? Переважно це господарською діяльності і боронять Україну від іноземних загарбників. Серед основних причин виникнення козацтва можна виділити наступні. Перше – це соціальне посилення феодальної експлуатації з боку литовських та польської шляхти, оформлення тієї кріпосної залежності. Економічні – це нестача власної землі у селян, наслідок чого було переселення от на дике поле, територію Запоріжжя та Нижнє Подніпров'я. Політичне – це прагнення польської адміністрації залучити козацтво на службу для охорони чого? Південних кордонів від кримських татар. А також стратегічні – це і є ота, знову ж таки, теж оборонна функція загрози, яка існувала на півдні. Також ми знаємо про те, що наступ католицизму та полонізація теж зіграли свою роль. Основними джерелами формування нової соціальної верстви в Україні було переважно селянство, яке тікало у степ, протестувало проти закріпачення та посилення феодальної експлуатації. Але було також і міщанство, і шляхта, яка теж переселялася на ті землі. Тобто міф про таких селюків, кріпаків, козаків – це більше, скажімо так, радянський наратив. Сучасні історики досліджують інакше цю тему і говорять про те, що от саме соціальне підґрунтя було, знову ж таки, різнобарвним, і ми не можемо говорити про одностайність. У 1556 році на острові Мала Хортиця черкаський староста Дмитро Вишневецький засновує фортецю Хортиця, яка і започаткувала Запорізьку Січ. Назва взагалі Січ походить від слова «сікти» і означає, в принципі, як укріплення з дерева, тобто це така фортеця. Крім Хортинської, також нам відомі січі і інші, наприклад, там Чортомлицька, Кам'янська і так далі. Надзвичайно докучало Запоріжжя польській державі свій час, адже масові втечі позбавляли феодалів робочих рук, а козацькі походи на Крим і Стамбул дуже ускладнювали стосунки Польщі і Туреччини. Тому, проводячи політику «поділяй і володарюй», польський уряд брав до себе на службу заможну частину козаків, забезпечивши їм певні привілеї. І вже їхніми руками він починав придушувати свавілля тих самих запорожців, спрямовуючи їх на основне завдання, а це оберігати південні кордони нової держави. Також ми знаємо, що з наказом короля Сігізмунда II Августа формується загін із 300 козаків, які вносяться в спеціальний список, який назвався реєстр. Реєстрові козаки Це було явище, яким, ну, скажімо так, було тоді все українське суспільство проникнуте. Тому що саме цим людям платили певну платню, вони мали певні привілеї і так далі. Офіційно реєстровим козацтвом називали Запорізьким військом, якому формально і підпорядковувалася та Запорізька Січ. Проте взяти Запоріжжя під свій контроль Речі Посполитої, ну, так і не вдалося. У 1578 році реєстр вже збільшується. І, знову ж таки, коли ми кажемо про кінець 16-го, початок 17 століття, то реєстрове козацтво разом із запорожцями все частіше виступає тільки проти, ну, турецько-татарських агресій, ніж проти феодального гніту поляків. Навіть будучи такою, ну, перехідною формою від професійно-общинної до повноцінної держави, Запорізька Січ відіграє дуже важливу, ну, скажімо так, роль у процесі українського державотворення. І її існування, знову ж таки, зумовило новий етап після Галицько-Волинського князівства, а також нашої Русі. Значення козацтва в історії України, знову ж таки, ми можемо зазначити наступними пунктами. Про те, що вони захищали південні райони України від турецько-татарських нападів, вони заселяли ці землі дикого поля, вони брали участь у народних повстаннях, а також вони сформували основу майбутньої козацької державності, про що ми ще обов'язково поговоримо.